Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як приготувати дуже легкий, проте дуже смачний крем-чіз. Всього з трьох інгредієнтів. Готувати дуже легко, буквально декілька хвилин, і повітряний, ніжний, дуже смачний смаколик, крем у вас на столі. Для цього потрібен вершковий крем-сир. Беріть будь-який, який вам подобається, він повинен бути гарної якості, типу Філадельфії, що-небудь із таких сирів. Далі холодні вершки жирністю від тридцяти відсотків та вище. Обов'язково сир та вершки повинні бути холодні. Вони повинні простояти найкраще ніч в холодильнику, добре охолодитися, а також цукрова пудра.
Дуже багато запитань, чому не виходить крем-чіз, в чому проблема, що не так.
Потрібно окремо збивати сир, далі вершки об'єднувати, потім перебивається вино, розшаровується чи відділяється якась рідина. Для того, щоб не перебити вершки, які з часом можуть розшаруватися та перетворитися в масло, а за рахунок цукру воно утвориться солодке масло, то я беру сир холодний, вершки холодні, змішую все разом, перебиваю міксером, можна ручним, можна стаціонарним, тобто комбайном. Перебиваю все разом до консистенції, яка мені потрібна. Якщо це для начинки в торт чи якісь тістечка чи десерти в скляночках, то це крем йде більш м'який, більш ніжний, менше збитий. А якщо це для прошарування тортів, тоді крем збиваю сильніше. В процесі покажу консистенції. І рідина, яка є в сирі, зливаю, тому що зайвої рідини мені не потрібно. Далі сир перекладаю в ємність, який буду збивати. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео. Далі сюди додаємо холодні вершки, після чого додаю цукрову пудру. Так, так, все змішую одразу і буду перебивати. Далі будемо збивати. У мене є ось така ємність, мірна склянка, мірна миска, як назвати, мірна склянка, швидше за все, тому що велика, з ось такою кришкою, з отвором, в яку я занурюю міксер, кінчики від міксеру та збиваю. Проте, якщо такої миски, якщо такої чаші у вас немає, беремо будь-яку високу ємність, це може бути миска довільного розміру, та паперовий рушник. Чому саме паперовий рушник? Тому що він добре тримає форму, ось дивіться, і не провалюється всередину. Я бачу в інтернеті часто відео, що накривають звичайним рушником і починають збивати. Проте він не тримає форму, деформує, деформується, за рахунок чого потрапляє до вінчиків. Звідси й виходять меми. Отож, беру паперовий рушник. По-перше, його, він не провалюється, тримає гарну форму. А по-друге, у нас буде чиста кухня. По-третє, нічого не потрібно прати, просто викинути до смітника і все. Затримую рукою, кладу міксер і починаю збивати. Відкрию, покажу вам, щоб видно було.
Під час того, як збиваю, міксер повинен проходитися по всім стіночкам і по всім куточкам, які є в вашій ємності, в мисці, блендер, в чаші блендера, щоб гарно пробити, змішати всі інгредієнти. І пробиваємо до потрібної нам консистенції, постійно збільшуючи швидкість. Починаю з меншої і так до максимальної. Контролюємо консистенцію, яка нам потрібна. До речі, оцей паперовий рушник, який ми закривали, не викидаємо, тому що на нього зручно класти міксер, з вінчиків нічого не буде капати на поверхню. Ось такої м'якої консистенції крем ідеально підходить для десертів. Особливо десерти, які в скляночці, для тістечок в скляночці порційних. Ось бачите, він досить м'який і ніжний. Проте я буду перемащувати торт і хочу зробити більш міцну консистенцію. Коли крем вже досить такої щільної консистенції, високу швидкість, дуже велику швидкість не вмикаю, щоб не перебити крем і не відділилася рідина. Далі збиваю на низькій та середній швидкості. Ось бачите, під час збивання на кремі вже чітко вимальовуються сліди від вінчиків, тобто крем вже готовий. Ось крем вже більш щільний, гарно тримає форму. Такий крем ідеально підходить для перемащування тортів. Проте тільки для холодної пори, тому що влітку такий крем потече. Це найпростіший варіант крем-чізу, проте є різні варіанти з додаванням шоколаду чи масла, за рахунок чого крем стає більш стабільний і виносить і витримує більш високі температури. Такий крем досить легкий та має ніжну повітряну консистенцію. Перекладаємо в мішок і працюємо. Для того, щоб легше було працювати з кремом та кондитерським мішком, в мішок я кладу кондитерський, в мене силіконовий, насадку, довільну, яку вам, з якою вам потрібно працювати. Біля насадки закриваю кліпсою маленькою, кладу в чисту склянку, відкриваю мішок, надіваючи його на склянку. Перекладаю сюди крем. Так зручніше перекладати крем. Проте за рахунок того, що внизу є кліпса, крем не виливається і не витікає. Знімаю мішок і додаю крем, вже в руці тримаючи мішок. Після чого закриваю крем великою кліпсою, і мішок може спокійно лежати на столі, не псуючи ніякої поверхні, не, бруд... не забруднюючи ніяку поверхню та не витікаючи з мішка. Ось так. Далі знімаємо кліпсу маленьку, підтискаємо крем до самої насадки до виходу і можемо працювати.
Крем виходить гарної консистенції, добре тримає форму, з яким легко та зручно працювати. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!